Як та гадюка черга зашипіла. Чого ж так довго? От стара мара, грошей нема, то вдома би сиділа. Гляди он, вибралась, а на дворі зима. Не слухала, тихенько дріботіла, благенький плащик, хустка, чобітки. Усе стареньке, ніби вже зітліле, все з іншого століття, на віки. Лишила хліб на касі, не купила, бо позавчора інша ще ціна. Лиш молоко в пакетик опустила, в лице дмухнула холодом зима. А вдома у малесенькій кімнаті котові підігріла молока. З морозу гріла руки вузлуваті, і сльозинка покотилася гірка. Хіба свій вік увесь не працювала, хіба колись ледачою була? Чому ж маєтків я не наскладала? Чому в могилу ще не відійшла? Вже рік, як поховала чоловіка. Дві пенсії не розкоші, та все ж. Був хліб у хаті і було до хліба, а зараз що? Уже й не розбереш. Смугастий кіт вмостився біля неї. Мені, котуню, вже пора у путь. Оце доп'єш, мій друже Котофею, втечеш кудись, мене ж колись знайдуть. Постукав хтось, аж дзенькнула квартирка. Усього передумала за мить. Скоріше відчиняйте, то касирка. Не будемо крізь двері говорить. Я Галя, потім хліб на стіл поклала. Негоже, тут Різдво, а ви сумна. Оце від нас всім відділом збирали. Тут все до свят, усе окрім вина. А як же ви адресу відшукали? Такого дива ще не бачив світ. Ми люди, а не звірі, щоб ви знали. Вас опізнав у черзі ваш сусід. Веселих свят вже кинула з порогу. Ви не журіться, ви вже не одна. Лиш не мовчіть, просіть про допомогу. Бо ви бідуєте, а на дворі зима. А завтра ми під вечір десь прийдемо. Я побіжу, бо я через обід. Ми вам тепленький одяг підберемо, веселих свят і много-много літ. Тієї ночі був мороз, як бритва. Стареньке серце плакало й пекло. І не було благальної молитви. Була подяка, і на душі тепло.